Це я планую таку серветку вишити, власне, бавничковими швами. Це буде також набір технік, як в бавниці. От я зараз вишила настилування вже, бачите? Отут стебнівка, а зараз шию кушнірку. А це може бути і вставка, можливо, мені сподобається, і це може бути вставка для плаття чи для сорочки. Рушник моєї цьоці, і завжди, вони мене надихали, тому що я ніяк, для мене і до сьогоднішній день є загадка, як це навесні посадити насіння льону в землю, його зібрати, льон витовкти, зробити з нього нитки, зимою з тих ниток ткати полотно і ще до Пасхи вишити. Отак колись було. До Пасхи ще вишити собі чи одяг, чи рушник. У мене завжди є щось незакінчене, завжди якась вишивка є розпочата, і мені хочеться її продовжити. І, власне, дуже часто після важких буднів, робочих буднів, я просто беру голку і десь забуваюся. Яворівкою на шию бавничкові стежечки, узором вміло поскладаю листя, квіти й галузки, закладу мотив червоний на любов і радість всім, проведу стежину жовтим, це тепло і сонця світ. Вишиваю, вишиваю яворівкою, низом, хрестиком і стебнівкою, тепло душі стіпками розшиваю, щасливу долю ниткою вкладаю. А мама мені давала дуже простенькі рядочки вишивати спочатку. Я ще не вміла вишивати рушник, як такий великий, багатий. А як сьогодні пам'ятаю, це були сині кольори. Мама щось собі так сподобала різні відтінки синіх кольорів. І мама спочатку стежечку виший, там рівний рядочок, потім вже показала мені, як вишивати кривульку, як вона казала, потім як це укладати в узори. Ну і так полегко, полегко, мені це подобалося. Мені дуже миле все наше, рідне. Мені цікаво, як жили наші прародичі, їхній побут, їхні заняття. І я завжди дивувалася, як люди мали важкі умови життя, не такі, як сьогодні, і поряд з тим знаходили ще сили і мали бажання творити оцю красу на полотні. Рушник, який зайняв призове місце в Києві на виставці майстрів народного мистецтва України. Він йшов в такому комплекті. Він повністю перешитий від, зараз ми побачимо, скабата старицького, отакі серветочки на автентичному домотканному ручному полотні.
Цей узор <laughs> я брала за основу готовий, це не зовсім мій, але я ніколи не можу просто повністю повторити чийсь узор. Я хотіла, щоб він був пишний, рясний, веселий. Оці квіточки вже сама дошила, тому що ми з чоловіком на ньому брали шлюб. Це мій шлюбний рушник. Це ще один рушник, який як бавниця, але я тут додала мережку. Дуже люблю мережки. Колись мережка називали цирка. На Яворів. Цирка. Та. Зроблю цирку. Мене доля звела з дуже прекрасною людиною. Це Бабійчук Іван Антонович, який був головою Яворівського осередку спілки майстрів народного мистецтва України. І коли одного разу зайшла мова про спілку, про майстрів, про вишивку, я сказала, що я також вишиваю. Він попросив принести мої роботи. Я принесла свої роботи. Він подивився з одної сторони, з другої сторони. Йому дуже сподобалося, як я вишиваю, і він мені порадив заглянути в скриню і вишивати те, що є в скрині. І от я почала шукати. І я знайшла бавницю, я знайшла давні сорочки, я знайшла запаски, сердаки, і вже побачила, який це цікавий світ, прекрасний. І як вечором при каганці люди оце творили. І мене це надихнуло, і я почала вишивати, власне, отакі речі. Коли починають розповідати про Яворівку, починають із бавниці. Жінки на Яворівщині носили бавниці, які такою висотою 10 сантиметрів, в кілька разів складене полотно, бавниця була вишана або виткана, і поверх неї одягалася хустина. Це ніби такі, знаєте, корони <laughs> жінки мали. Ну, я так назвала, так. Я почала просто цю бавницю розбирати по частинах, по стіпках. І дивитися, яким способом, якою технікою вишиті оті стежечки. Начиталася багато літератури, почала із Раїси Чугай «Народне мистецтво Яворівщини». Прочитала, що таке Яворівка, бо там вона ж, коли починає розділ про вишивку Яворівщини, якраз починає з того, що Яворівка ще наприкінці ХХ століття говорили про славну Яворівку. Це мене ще більше зацікавило. Я почала досліджувати ці фотографії, які розміщені в її книжці, а потім почала шукати зразки в скринях, в музеях, фотографувати, вже на цей час були фотоапарати. І почала викладати сучасними нитками на сучасному полотні. Це виходило неймовірно гарно. Мені це сподобалося. Ну і таким чином появилося те бажання вишивати яворівкою.
З дитинства я вишивала хрестиком. Перші мої вишивки були, коли ми перейшли в нову хату жити. Я пішла в перший клас, і в нашій кімнаті не було на образах рушників, а тоді треба було, щоб були рушники. І от ми з мамою вишивали ці рушники. Потім в школі я вишивала стебнівкою, тобто я і штапівкою. Тобто я десь мала таке поняття про різні техніки вишивки, але щоб вони були отак складені, як це є на бавницях, так, це стрічкові узори, в першу чергу, які, ну, як дороги життя символізують. Бавниця вишита яскравими нитками, це червоно-оранжево-жовта гама. Рідко коли на бавниці вишивали чорним кольором, тільки вдова, коли була, вона могла собі і то більше зелений там один рядочок вишити чи синім, а в основному все ж таки життя радісне, воно продовжується, рід мій продовжується, і я далі от такими яскравими кольорами малюю своє, вишиваю своє майбутнє. Я розробила навчальний курс вишивки яворівкою. Вже тричі в Новояворівському краєзнавчому музеї були проведені навчання для дорослих, всіх бажаючих, які хочуть освоїти техніку вишивки яворівкою. Дуже важко було пояснити, коли треба було розбирати, наприклад, бавницю, так, чи запаску по стібках і показувати, які стібки. І для того, щоб людям показати, як це робиться, які є різні види. Оце бавниця, так? Посередині. А отут якими техніками вишита ця бавниця. І ми маємо пряме настилування, ось так, і це зубчики ще називали, так? Проста штапівка. Ми ще колись в дитинстві це назвали простий шов, ніби машинний шов, так? Вона також буває різна. Це стебнівка, знову ж таки, буває різна, буває там пряма, буває трошечки з переходами. Скисний шнурочок дуже цікавий, він є засадничим швом у вишивці яворівкою. Далі є кушнірка, дуже цікавий шов також, він ну, просто чудово виглядає на полотні. Ви можете бачити, дуже легко шиється, ну, мені принаймні так. Та? Потім кладення, звичайно, от кладення. Сьогодні багато рушників вишивають кладенням, але, власне, так, чим відрізняється яворівка? Поєднанням тим, орнаментальним поєднанням в одному взорі різних технік. От. І це стрічкові узори. Далі маємо лиштва. Дивіться, як вона чудесно дивиться. І це різні кольори, як переливається кольорами. Це майже в кожній бавниці була оця лиштва, яким в бавниці завжди була червоно-помаранчева гама.
Які оці кольори мають бути?
Коли ми перший навчальний курс створили, ще прийшло не так багато людей, але ми виставили фотографії, результати нашої роботи, і тоді вже посипалося. Вже третє навчання у нас було багатолюдне. У нас дійсно і зі Львова жінки приїжджали. На останньому курсі так була, дуже добре пам'ятаю, Олеся, це дівчина 11 класу з переселенців. Вона освоїла повністю, вона повністю вишила те, що робили ми. Дуже багато молодих, які хочуть вишити на випускний своїм дочкам, своїми руками, щоб передати в спадок, вишивка в спадок. Моя основна праця – це я вчитель і директор Старицької школи перших-третіх ступенів.
А що викладаєте?
Географію. Моя стихія – це географія, це цілий світ. Так як світ і на вишивці, так і, тому що там закодовані також різні знаки, сутність. Я є головою громадської організації «Гостинець». Ми разом з командою наших вчителів, педагогів створили цей музей, в якому ви є. Ми давним-давно збираємо зразки старих вишивок, ті, які люди, напевно, би попалили, хтось би попалив, хтось би, можливо, продали, не знаю, яка їх би доля була, але зараз вони є тут, зберігаються в належному стані. Ми приймаємо екскурсії від односельчан чи від гостей, які до нас приїжджають. Всі захоплюються тими вишивками, а я також, а я ще більше. І кожного разу, коли люди захоплюються ними, мені ще більше вони подобаються. Зараз хочеться дуже багато ще тих речей, які не згоріли, не зотліли, міль не з'їла, щоб люди приносили сюди. Навіть якщо воно подерте, навіть якщо воно почорніло, все одно приносьте, в тому десь є і його цінність. Ще й дівочу красну вроду фіялковим підведу, і бузкове материнство на долю вишию свою, бурячковим погаптую, це достатку оберіг, і цегловим поцяткую для багатства на весь вік. Ще візьму нитки зелені, разом з синіми складу, і на шию річку в полі долю щастям обведу. Закладу рядки сіренькі, розум цей здоровий глузд, білим вишию бутони, то чисті помисли і дух.